Привіт, друзі! Сподіваюсь, вам добре видно цю миєчку, і я думаю, ви її добре пізнаєте. В кого такі зі штучного агломерату зроблені мийки, які називаються ще штучний граніт або гранітні мийки. От такі світленькі, вони дуже швидко псуються від бурячка, морковочки, кави, чаю, інших фарбників і дуже погано потім відмиваються. Але це тільки для тих, хто цього не знає, як це робити. Зараз ми подивимось, чим і як це відмити все. Для початку я раджу зробити вам робочий розчин засобу, який називається, отак називається, Сума Dip K1, або щось схоже, тобто відбілювач для посуду на основі хлору. Коли ми зробимо робочий розчин, ми можемо його наносити на поверхню. Ми спробуємо зараз просто нанести це губкою, наскільки це буде працювати, а якщо це працювати не буде, значить ми просто закриємо мийку і всередину нальємо і почекаємо, поки воно трошки постоїть. Тут у нас є в відрі робочий розчин. Я зробив поки що 1%, тому що там дуже невеликі забруднення. Шкода, я довго чекав, але вони невеликі. Наберемо мочалку і почнемо це все протирати. Якщо у нас присохле забруднення, вони йдуть зеленою стороною, тобто абразивною. Якщо присохлих нема, значить наносимо рідину просто самим поліуретаном безпосередньо. Ну, відмивається шикарно, одразу ж. А тепер подивимось всередину. У нас тут є різні гарні залишки, від кави і чаю найбільше. Ну і, на жаль, вони дуже добре відходять. Навіть нема що вам цікавого показати, будете вірити мені на слово. То це все, що тут було, накопичувалося якийсь певний час, а це просто звичайна офісна кухня. Воно відходить дуже швидко. Відповідно, є такий характерний запах хлору, який нікому не подобається, але він є. Бажано провітрювати приміщення, якщо ви таким користуєтесь. Бачите, 1% розчин, тобто я налив на 3 літри води 30 мл засобу. Подивіться, яка піна, засіб і ефективність роботи. Тобто економічно, дуже економічно. Тут є ще якісь забруднення, і ми їх також видалимо. Ну і в принципі все готово, дуже швидко.